Колеги, по цьому законопроекту багато було розмов: є корупція, немає корупції, є фахові люди, немає фахових людей. А в мене до вас інше запитання. Вам не здається, що нам, можливо, було б вже на часі поміняти цей уряд? Ну, там же в нас багато фахових людей, які так класно працюють, що ми витрачаємо державні кошти на виконання їх функцій. У нас є Міністерство економіки, у нас є Міністерство юстиції, на які ми виділяємо п'ятдесят дев'ять мільйонів на одне, п'ятдесят чотири на інше, для того, щоб вони найняли лобістів, які будуть опрацьовувати мінеральну угоду. Скажіть мені, будь ласка, а ви пам'ятаєте, що буквально декілька місяців, декілька тижнів тому, два тижні тому ви проголосували про збільшення їм зарплати? Так якщо ми наймаємо лобістів, давайте їх розженемо к чортовій матері, і хай замість них працюють лобісти. А разом з ними відправимо туди ж і Міністерство закордонних справ, тому що ключовим лобістом України за межами нашої держави мають бути посольства. В Сполучених Штатах Америки велике посольство, яке має виконувати ці функції. Якщо в нас неспроможне, неспроможний Кабмін, якщо в нас неспроможні міністерства, які не знають, як виконувати свій функціонал, а функціонал міжнародної, міжнародного напрямку – це їх безпосередній напрямок, то, можливо, або людей треба поміняти, або взагалі прибрати їх з державної служби. Хай займаються чимось іншим. Тому що складається враження, що вони лобіюють все, що завгодно, а не інтереси нашої країни. Якщо ні, поясніть мені, будь ласка, чому сто тринадцять мільйонів гривень українських бюджетних, а насправді бюджетних коштів немає, це людські ресурси, які вони віддали державі для забезпечення армії, для забезпечення зарплат вчителям, зарплат медикам, вам на зарплату в тому числі, ми віддаємо лобістським американським компаніям. Якщо ви вважаєте, що це правильно, ви і далі можете жити з цим урядом. А якщо ні, то, можливо, було б варто все ж таки його поміняти або щонайменш окреме міністерства, які точно не відповідають тим назвам і тому функціоналу, яких на, на них віднесені. Тому е, буде година запитань до уряду, я думаю, що ми почуємо відповідь від прем'єра, від міністрів, до речі, про зарплати в інститутах окремо взятих віце-прем'єрів. Там три з чимось мільйона гривень отримала віце-прем'єрка Стефанішина. Це непогано, так можна жити. Але я думаю, що Міністерство економіки в першу чергу мало подумати про економіку держави, а не про власний економічний добробут. Дякую.